Вітаю! Сьогодні ровно місяць життя без стовба. За весь час е, вмикав мережу два рази, коли вже акумулятор просідав до тридцяти відсотків. Загалом за місяць це було десь приблизно два з половиною дня працював стовп. Можна було економити, можна було викручуватися, але е, короткий висновок такий. Е, без столбика для того, щоб жити, потрібно, ну, мінімум п'ятнадцять кіловат батареєчка. Е, тоді десь два дня можна не замислюватися, е, яка на, на вулиці погода. А так, в принципі, зараз також прийшла зима до нас, хмарно. Кіловат з чимось зараз залітає в батарейку. Остальне все виходить на навантаження. Е, В середньому споживання мого будиночку десь п'ять-шість кіловат в сутки. Тому менший акумулятор ставити для автономного життя, напевно, не варто. Мінімалка така допустима п'ятнадцять кіловат. Моя особиста думка.